Вітаю вас, шановні друзі! Ось зібрав для вас саме свіжу інформацію, вона буде дуже і дуже для вас корисна. Що ж, законопроект номер тринадцять двісті двадцять дев'ять прийнятий у другому читанні. Це про мобілізацію осіб старших шістдесят плюс, тобто не лише чоловіків, а й чоловіків і жінок. Наразі документ направлений на підпис президенту, і лише один крок відділяє його від того, щоб він став законом. Тож, що в цьому законопроекті? Як буде проходити мобілізація шістдесят плюс? Кого будуть брати, а кого ні? Адже там також є вимоги. І як то взагалі буде відбуватися? На яких умовах, на яких заставах, засадах і не знати як. Давайте розберемося. Тема мобілізації в Україні – це взагалі дуже складна і багатогранна. Вона має купу деталей, купу нюансів і якось говорити про неї однозначно, на жаль, не можна. Але тим не менше закони приймаються, рішення приймаються, тому я впевнений, вас буду завжди в тому сповіщати по мірі можливості, буду старатись по крайній мірі. Адже у мене аудиторія патріотично налаштованих людей, і я разом з вами. Тож давайте все по порядку. Але перед тим я вам хочу щось запропонувати, друзі. Одну дуже просту, але дуже корисну річ. Якщо хочете знати всі деталі, всі нюанси, все в зрозумілому і зручному для вас форматі, я вас запрошую підписатися на мій канал і підтримати це відео, щоб воно набуло більшого розголосу і людей дуже багато його почули, так само, як і вам. Дякую, друзі, продовжуємо. Законопроект тринадцять двісті двадцять дев'ять пройшов друге читання. На секундочку, лише в квітні він був поданий до Верховної Ради. Квітень, травень, червень, у липні вже прийнято. Чотири місяці. Опрацюють депутати швидко-швидко, мови нема. Ще б так із пенсійною реформою взагалі було б круто, якби так рухалися. Але вона, на жаль, навіть не подана до Верховної Ради. А Міністерство соцполітики вже розпущене. Тобто ті люди, які готували пенсійну реформу, все, їх уже розпустили. Вже будуть інші нею займатися. І уряд уже розпущений, уже інші ними будуть займатися, ну тут ви все знаєте вже самі. Ну то зовсім інше. Давайте зараз далі про цю мобілізацію. Отже, що передбачає даний законопроект? Чи буде це мобілізація повноцінна, чи це буде якась інша служба? Давайте по порядку.
Людина віком за шістдесят років може бути прийнята на військову службу на основі згоди листа від командира військової частини, тобто на основі письмової згоди. Командир пише, що він готовий взяти таку людину до себе на службу. Далі особи, тобто і чоловіки, і жінки віком шістдесят плюс можуть бути прийняті на військову службу лише за висновком військово-лікарської комісії, що у них немає протипоказань і вони визнані придатними. Граничного віку, тобто від шістдесят плюс, немає взагалі. Тобто це може бути і шістдесят п'ять, і сімдесят п'ять, і вісімдесят п'ять, аби було здоров'я і бажання, як то кажуть. Порядок погодження кандидатур, а також перелік документів, необхідних для їх розгляду, визначається Генеральним штабом Збройних сил України. Випробування при прийнятті на військову службу за контрактом у контракті про погодження військової служби осіб, які приймаються на службу у випадку, визначеному частиною десять, тобто коли шістдесят плюс встановлюється строком на два місяці. Тобто кожен, хто хоче, отут дуже важливий є нюанс, друзі. Хто хоче, це не примусово, це добровільно. Тобто, хто хоче мобілізуватися добровільно на військову службу, спочатку йде на випробування на два місяці, і якщо проходить це випробування, то підписує контракт на один рік. Це означає, що військові за шістдесят років, ну, спочатку вони прості люди, можуть бути прийняті на службу лише в контрактному порядку. Раніше, якщо шістдесят плюс, то служити взагалі було не можна. Не буду казати, що це всі так, але я був особисто свідком, коли приїжджали до хлопців і сидів чолов'яга вже такого більш похилого віку. І його запитали, що таке, а він каже, та сиджу, досиджую ще два тижні. Питаємо, до чого досиджуєш? Та шістдесят років виповнюється і все, і можу йти додому. Написав листа командиру, що хочу служити далі, але трошки пізніше, хочу трошки відпочити. А він каже, що ніяк по закону України я тебе не можу тут залишити. Досиджую цих два тижні і все, забираю речі і, напевно, що поїду додому повністю. От така історія. Зараз ви почули, друзі. От так раніше працювало це. Дійсно, є люди, які хочуть далі служити і працювати.
на військовій службі, але раніше цього не можна було робити, а зараз уже дозволили це офіційно. Служба має відбуватися на небойових посадах, тобто це, можливо, якісь ремонти, обладнання, все, де вони можуть бути корисні саме своїм досвідом. Бо за шістдесят років людина вже чогось навчилася і може показати молодому поколінню, як треба робити. Досвід – це дуже крута річ, яку за плечима не носиш, її треба пройти. Тож на небойових посадах це теж дуже корисно буде. Розірвання контракту, як воно відбувається, якщо це потрібно. Якщо людина захотіла, якщо не пройшла випробування, тобто за два місяці сказали, ну ні, ну куди тобі там служити, одним словом, ти нам не підходиш. Ось так може бути ще розірвання контракту або за власним бажанням можна, або можуть допомогти, як кажуть. Або якщо невідповідність вимогам несення служби. Якщо вас взяли в одну частину, там щось переоформлювалося, наприклад, якісь дрони додалися або ще щось, а людина шістдесят плюс каже, наприклад, люди добрі, у мене кнопковий телефон, які можуть бути дрони, я ніколи з тим не працював, я і близько не знаю, що там мені робити. То також це можна розривати контракт по невідповідності до служби. Чого найбільше бояться люди зараз на даний момент? Бояться, щоб коли президент підпише цей законопроект, щоб ця добровільна мобілізація не перетворилася на примусову шістдесят плюс. І це відверто пишуть у коментарях під подібними відео. Спочатку приймуть лише тих, хто хоче, а потім помаленьку переоформлюють уже, ну буде видно як там. Тому уважно для того і стежимо, щоб такого не трапилося, щоб це дійсно було добровільно. Тож законопроект у цілому прийнятий, направлений на підпис. Те, що президент підпише, це, можна сказати, майже стовідсотково. Але будемо вже бачити, це такі припущення просто, бо дуже швидко і дуже одностайно все приймалося. Наче як погоджено, що треба так зробити. Але радує й той факт, що завжди залишають вибір, тобто добровільно. І дійсно, ті люди, які служили і доходили до того граничного віку шістдесят плюс, дуже багато хто хоче залишитися і надалі. І тепер їм дають таку можливість. Бо раніше, ще раз повторюю, законодавство було прописано так, що ні в якому разі далі служити не мали права.
Є дуже багато знайомих старшого віку, які служили в добровільних батальйонах, але вони не забезпечували Збройними силами України. І тоді їм всю провізію все возили суто волонтери. Тепер вже це буде виправлено. Але ще потрібно, щоб командири також взяли на себе відповідальність, беручи таких людей, щоб добре робили відбір, бо потрібно захищати державу, а не просто так записуватися. Тому будемо активно спостерігати за цим законом та й за його підписом. У мене на даний момент все, друзі. Надіюся, я вам надав корисну інформацію. Якщо так, то це відео підтримайте. Якщо бажаєте, підпишіться. Скоро я вам надам ще якусь дуже корисну свіжу інформацію. Вже чекаю, моніторю, що там буде. На все добре і бувайте здоровенькі!